Далі енергетична підтримка медичних закладів столиці. Шведські благодійники за сприяння Православної церкви України передали трьом лікарням Києва потужні генератори. Долучилися до цього два фонди – Power Up Ukraine та Шведський центр допомоги. Останні співпрацювали з Україною ще і до повномасштабної війни. Із лютого 22-го передали 120 вантажівок з гуманітарною допомогою. Окрім лікарень, новий генератор цього разу отримав і Михайлівський Золотоверхий монастир. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній наголосив, цю співпрацю будуть продовжувати і масштабувати.
Ми будемо далі розбудовувати ці стосунки і залучати благодійників за кордону для того, щоб вони забезпечували найперше це військових, мирних мешканців, ну і, звичайно, ті структури, які духовні структури, як монастирі, які слугують підтримкою в цей непростий час, духовною підтримкою для військових і для мирних мешканців.
Сьогодні ми передаємо три генератори, які ми придбали для трьох медичних закладів Києва. Це два нові генератори по 180 кВт та один вже вживаний, але у гарному стані на 500 кВт.
Генератори одразу відвезуть до трьох медичних закладів Києва. Один з них – восьма клінічна лікарня. Представники медзакладу подякували благодійникам за таку вкрай важливу підтримку, особливо напередодні перших заморозків, адже отримана техніка забезпечить безперебійну подачу тепла до лікарні навіть в умовах блекаутів.
Зараз ідея втілюється в тому, щоб створити більш автономну систему для забезпечення енергією лікарні. В даному випадку це буде одна із складових, яка забезпечить роботу котельні.